Всім привіт! Це Микита, і сьогодні сьомий день із ста днів моїх міні-влогів. Причину я нарешті додумався писати в опис, якщо комусь цікаво, для тих, хто вперше дивиться це відео. А для всіх інших, хто дивився інші мої міні-влоги, хоча таких небагато, більшість дивляться перший, другий, третій, і воно йде так по спаду, по спаду, по спаду. Але для тих, хто подивився всі, сьогодні пройшов перший тиждень. Перший тиждень моїх е- спроб роботи над контентом, над платформою, над тим, щоб е- після втрати роботи відновити своє матеріальне становище, зробити його ще кращим, ніж було, і розкрутити свій блог. В основному мова йде про Інстаграм, але зараз, напевне, фокус теж частково зміщується на Ютуб, я не знаю, тому що я отримую задоволення від того, щоб записувати всі ці відео, особливо коли я знімав міні-влоги про те, як я знімав рілзи, і про те, як я ходив на івент. Мені сподобалося. Тобто це наче таке закарбовування моїх якихось відчуттів у відео. Це прикольно. Поки в мене немає багатьох навичок, які я хотів би отримати, але ну, і колір, і зйомки, і так далі, вони будуть покращуватись. А це саме та практика, якої мені дуже не вистачало. Тому що мотивації жодної <laughs> не було, зараз є. Тому Інстаграм, Ютуб, Тікток буде побічно, тому що в Тікток я буду просто виставляти, викладати все те, що я знімав для Інстаграму. От, тобто Тікток — це трошки інша за специфікою платформа, але я не буду запарюватись над тим, щоб робити окремий контент для TikTok, тому що, типу, основне Інста. Бо Інста дає більше, як на мене, можливостей для взаємодії з людьми, і чомусь вона мені ближче до серця. Хоча <laughs> TikTok мені ближчий е, з точки зору моєї історії, але Інста. І в цьому контексті успіхи цього тижня, е, як там, отрицательне всплытие. Дуже багато людей, коли бачать мій новий контент, е, вони відписуються. Я це пов'язую не з тим, що все погано, тому що більшість людей, які побачили, вони там поставили лайки, вони просто подивилися. Я не так часто ставлю лайки, я в основному просто дивлюся контент. Тому я розумію, що не всі ті, хто подивилися, вони їм все одно, комусь сподобалося і відписуються одиниці. Тобто зараз ми говоримо, напевно, вже про десятки, але навіть на восьми тисячах, скільки ми там, вісім тисяч сто п'ятдесят підписників, якщо б відписались прям десятки-десятки, то я б це побачив. Але все одно є певна, як я це назвав, кровотеча з підписників, і я думав, що мені вдалося її перебороти, коли я виклав другий рілс.
І він залетів там на п'ять-шість тисяч переглядів. А, але ні, люди все одно відписуються. Тобто іноді буває, типу, в плюс якийсь період, і потім знову він іде в мінус. Це дуже демотивує, тому що, ну, типу, зростання підписників нової аудиторії – це дуже важливо. І це те, мені потрібно знайти механізми, які стабільно приводять нову аудиторію. Тому що зрощувати лояльність аудиторії – це друга задача, до якої ми будемо переходити трошки пізніше. Тобто кожна моя публікація, кожна моя каруселька, ну, не кожна, але майже кожна, буде якраз направлена на те, щоб взаємодіяти з тими, хто вже є. А от саме такі рілзи, чи ота навчальна каруселька, яку, ну, не навчальна, типу, мотиваційна, яку я виклав в Інстаграм, от вона якраз більше направлена на те, щоб привертати нову аудиторію. От. І в цьому плані теж є результати, але вони, їх дуже мало. Ну, тобто, мені подобається контент, якщо взяти кожну одиничку контенту, мені дуже подобаються міні-влоги, мені подобаються ті рілзи, ну, тобто ті два відео про покемонів, які я виставив, виклав. Мені подобаються карусельки, які я зробив. З цим все окей. Мені дуже подобається історія про картину, тому що вона абсолютно щира, як, в принципі, все, що я роблю. Але цього недостатньо. Це як наша русофобія. Недостатньо. В мене сьогодні останні дні після подій, які в нас відбуваються, і після нічних феєрверків, не очень все з настроєм і просто фізично, через, через сон, через таке. От, тому я взяв сьогоднішній день не відпочити. Я зрозумів, що, в принципі, можна спробувати рухатись е, етапами в тиждень, тобто планувати якийсь контент на тиждень. Це звучить наче, ну, якби очевидно, типу, ого, ти вигадав планування на тиждень, але мені треба було визначитись, тобто, який формат. Це формат місяця, це формат просто щоденного, ну, тобто, загальний вектор і щоденне викладання відео, ну, типу, нативно, що мені буде даватися легше. І зараз я спробую саме тижневий формат, е- і подивимося, що з цього буде. Наступного тижня я хочу викласти хоча б там дві-три публікації, сім рілзів е- і, відповідно, <laughs> сім, сім міні-влогів. Ну, от, якщо я щось ще зможу, це буде супер. Але, знову ж таки, треба дивитися по моїх силах, тому що е, інших справ теж вистачає, і е, тих, що, тих, що стосуються мого цього стоденного челенджу, і банально побутових. Просто вистачає. І це якось треба все поєднати в житті, тому що Треба десь зробити <laughs> просто банально генеральне прибирання. Десь в мене в четвер якісь там пари, де я презентую якусь книжку з якоїсь дисципліни, яку я ще навіть не читав, а вона ще англійською. А я прям веду всю пару і презентую щось, наче я прям дуже знаю, що це. Тому що я аспірант Києво-Могилянської академії. І до цього треба поставитися серйозно, бо я не вмію до чогось ставитися, ну, типу, прям на пофіг. І таких справ багато. Десь є, є якісь робочі зустрічі для того, щоб хоч щось перекрити там з інших побутових витрат, бо їх теж вистачає. Коротше, дуже важко це все поєднати і дуже важко не бачити м- тих результатів, на які ти сподіваєшся. Тобто, на які ти результати сподіваєшся, на якийсь прям фейерверк. А поки тільки балістика. Да. Тому побачимо. Якщо ви дивитесь це відео, і якщо ви дивилися всі попередні, і якщо ви додивилися це відео до кінця, що немаловажно, чи не могли б ви написати мені в коментарях, який формат, не пишіть, що вам не подобається, бо це мене щас доб'є. <laughs> Напишіть після ста днів. От до цього відео напишіть після ста днів. Напишіть, що вам сподобалося. Тобто, яка для вас оптимальна довжина міні-влогу? Я все одно записую більше, як я відчуваю, але оскільки статистика, перегляди важливі, тобто я можу це записувати і в вакуум, але, звичайно, приємно, коли це дивляться. Е, яка довжина, е, скільки, чи подобалися вам оці початкові вставки, наскільки вони для вас важливі, тобто, чи просто думок достатньо, чи хочеться якоїсь візуальної красунечки, чи хочеться періодично бачити такі речі, як були позавчора і вчора, коли я викладав про свій похід в, на прем'єру треку до фільму, і коли я викладав про те, як я створюю рілзи. Мені просто такі формати дуже сподобалось знімати, вони набагато більш вимогливі по часу. Тобто це прям, ну, це важче. Але, як на мене, це цікавіше, ніж просто я говорю е, якийсь період. Можливо, розбити це на різні речі. Тобто, або іноді знімати міні-влоги такі, іноді такі. Дуже цікава ваша думка. От, е, як покращити, чого вам не вистачає, е, саме для швидкого розуміння ті, хто прийшов і див-, дивиться це відео вперше. Якщо хтось чомусь це відео дивиться і на десятій хвилині ще не пішов, тому що я просто розмовляю. Тобто, е, отут я якраз, я зазвичай людина, яка не питає поради. Е, <laughs> я, я, я коли питаю поради, я точно знаю, чого я хочу.
Зазвичай я все сам. Все сам, не треба мені нічого розказувати, а тут прям дуже цікава ваша думка. І мені не потрібно, щоб мене похвалили, хоча <laughs> я ніколи не проти. Мені саме потрібна допомога зрозуміти, що, що цікаво. От. Тому що це мене підштовхне до більш збалансованого контенту, бо коли ти починаєш, в тебе є... Особливо, коли зараз в мене немає... Ну, в мене, напевно, єдине обмеження – це творчий блог. Е, я малюю, я арт-директор і так далі. Але я можу робити що завгодно. І в мене є якесь своє бачення, але коли в тебе немає жодних обмежень, то це величезне обмеження. Це як е, біле полотно. Е, я не пам'ятаю, хтось з підписниці писав коментар стосовно того, як перебороти страх білого полотна. І зазвичай я кажу, намалюй щось рандомне, запитай у чата джі пі ті е, ідею для малюнку простого, базового, візьми список, е, от як в мене буде в маркеті там сто ідей для малюнку, в якому просто написані хороші ідеї для малюнку, або там якийсь челендж на Inktober, або ще щось. Просто, просто візьми і от перший пункт. Що б це не було, тільки домовся з собою, що що б це не було, ти будеш малювати перший пункт. Добре, погано. А тут, оскільки ставки вищі, ніж просто малюнок, на, ну, типу, воно шутки шутками, але через три місяці в мене має сильно покращити життя. В мене, я маю прям заробляти гроші, <laughs> і в мене має бути хороший блог. Тому що... Блог. Хороший блог. Тому що, е, причому, типу, з інтеграціями, дорослий такий, з інтеграціями, з аудиторією, з форматом, з усім. І на початку це наче окей, але потім час дуже швидко проходить. І я дуже хочу, щоб час пройшов, і я такий, о, скільки було зроблено, і як добре, що ми сюди дійшли, а не, боже, стільки всього робив, і, і що? Це, це дуже страшно. Я намагаюся про це не думати і сприймати негаразди просто як стабільні етапи, які я не ра-, ні раз проходив. Не раз, ні раз, не раз проходив. Іноді оце двадцять три роки російською все-таки стріляють. От. Але все одно важко. <laughs> Дуже важко е, продовжувати вірити, що все буде добре, незважаючи ні на що, і не засмучуватись, не брати в голову. Все одно воно береться в голову. І в мене достатньо внутрішнього настрою, достатньо віри, експертизи для того, щоб продовжувати. І ці міні-влоги теж дуже допомагають. Але недостатньо для того, щоб взагалі не звертати увагу і взагалі не засмучуватись. З несерйозного, <laughs> що мене дуже потішило за цей тиждень, в мене позакінчувалися всі карти пам'яті. Я зрозумів, що для того, щоб постійно робити контент, я ніколи постійно не робив контент. Причому е, кожен день YouTube відео, там якісь рілзи, якісь картинки, публікації. Боюсь, що мені завтра доведеться взяти, ну, типу, не паузу на міні-влог, а просто Записати mini vlog про планування, тому що в мене позакінчувалося місце всюди. Всі мої картки забиті, всі акумулятори порозряджалися, тому що я їх хаотично заряджаю, бо в мене немає там плану, що я з такої години до такої знімаю. В мене позакінчувалося місце навіть на моєму терабайтному ес ес ді-шнику, тому що кожне оце відео в чотири ка, воно важить, прям сильно важить. І перекидати щось airdropом, це виявляється дуже довго. І робити оці всі картинки для каруселі теж це дуже довго, тобто в тебе там дві-три години може піти просто для того, щоб зробити публікацію. І це все дуже треба оптимізовувати і налагоджувати. Я думаю, що через, скільки там, дев'яносто три дні в мене буде система получше. І я зможу точно розповісти отакому початківцю, як я зараз, про те, як це краще робити. Це точно знають кіношники, це точно знають всі, хто працює там з контентом достатньо довго, але для мене це таке нове, і в мене немає часу на... І більше бажання, тому що завжди, напевно, є час, де завжди є бажання сидіти і прям в освітньому процесі <laughs> заглиблюватись, що там, як там. Хоча я все, що, напевне, вивчив, там вісімдесят відсотків це все я вивчив на Ютубі. Хочеться якось оце саме на своєму досвіді. Тому я всі ці уроки повиношу, організую все так, як мені подобається, і потім якось поділюсь. <laughs> В мене навіть за оці всі дні говоріння в мене трошки, трошки сів голос. Я спеціально говорю трошки нижче для того, щоб не так сильно напружувати горло. Тому що в мене зазвичай тембр набагато вищий, але мені так важче довго розмовляти. От, тому сьогодні ще такий басовий випуск. Я окремо, просто щоб, е, не знаю, мені це важливо сказати, а вам, якщо це важливо почути, супер. Якщо ні, то ні. Для мене так важливо, що люди це дивляться, тому що я собі нагадую, що якщо там сімдесят три перегляди, то нехай сімдесят три людини, більшість подивилися там перші тридцять секунд чи хвилину, чи дві, але є ті, хто додивився до кінця, є ті, хто написав коментар, є ті, хто лайкнув, або просто не написав коментар, але лайкнув. І для мене це дуже-дуже важливо. Я вам дуже-дуже вдячний за підтримку і тим, хто прийшов з моїх більш лояльних підписників, і друзів. Я знаю, що мої друзі це дивляться, і родичі це дивляться, і тих, хто просто прийшов з рекомендацій і залишився. Дякую всім за коментарі, за підтримку. Я дуже надихаюся тим, коли пишуть, що теж щось спробують зробити. І суть же ж не в тому, щоб, типу, для мене суть в тому, щоб закінчити челендж успішно. Але для всіх інших часто суть в тому, щоб просто спробувати ще раз. Я вважаю, що це супер, і мене це дуже сильно надихає, тому я вдячний всім, хто Всім, хто зі мною в тому чи іншому форматі. От. Я буду далі старатися. Завтра я якось це все розпланую. Завтра непростий день, як і кожен день після цього. Але дякую, що ви в мене є. Я вас всіх міцно обійняв. Не забудьте написати коментар, який я просив, якщо у вас є на це час і бажання, бо мені це дуже корисно буде. І до зустрічі завтра. Ми прощаємося ненадовго. Па-па!